Всім привіт! І сьогодні ми будемо лазити по оцій цеголці. Заброшка. Злазити ми будемо ось там, а залазити ось там. Сьогодні зі мною Коля і Назар. Пішли. Зараз будемо залазити. Що ми полазимо трохи. Ну і будемо злазити.
Як ми зараз, знаєте, як ми лазимо, то ми передаємо камеру Назарові, поки ми заліземо.
А це Влад вилізає.
Влад. Влад.
О, ще Коля.
А чё так мало, а? Не хочешь, не бери.
Давай.
Сьогодні я пройду ще по тому.
Але акуратно, бо може дощ падає, ми в дощ знімаємо.
Да, кстати, сьогодні у нас погана погода. У нас почався дощ.
І як ми зараз знімаємо відос.
Але один хлопчик впав і зламав ногу. Ну, побився дуже сильно.
Але то не страшно, лікарня збоку. Як думаєте, як тут може бути охранник?
Все, йдемо. Йдемо ось туди.
Ми будемо стояти два кроки один від одного.
Так.
Як бачите, ми внизу лазили.
Так, сьогодні
Покажи.
Тамка, десь ось тамка сидить охранник. І так що нам треба буде тихіше. Сьогодні нам буде треба. Так.
І ще сьогодні ми пройдемося на цьому.
Там, де ми якраз йшли на вишку. Це ми там розбивали вікна.
Так, кстати, ще до відео ми там розбивали вікна.
Зараз йду і попробую не впасти.
Поки
Далі я. Після мене буде Коля.
Ні, я не буду переходити, бо я зламав руку і ногу. Я не можу так добре йти. І ми для вас, поки буде Влад лізти, включимо музику.
Коля виключив музику. Ну, Коля трошки забоявся перейти. Ну, це не страшно. Пішли. Йдемо далі. От ми тут перейшли.
Так, ми перейшли.
Так, нам сказали, що там охранник йде. Десь там.
Але з тої сторони, там, де ми залазили, а там дивиться один чувак, там, бачите, там коли самольоти їздять, там включають фонарики. І там один пацан лазить. І він може побачити.
О, кстати, можливо, ми якось пізніше вже заліземо на ось цю башню, на самий верх.
Це коли ви підберете 20
10 тисяч лайків. І ми заліземо на ту.
вишку і покажемо весь Галич. Також ми можемо піти на замок, там ми можемо багато цікавого подивитися.
Зараз ми, може, зупинимо відео і підемо на замок і покажемо вам.
Ну, підемо зараз перше походимо, покажемо, як ми. Ну, поки що ми будемо йти ось тут. Я не думаю, що вам треба це показувати. От ми вже підійшли сюди, кінець.
Охранник вийшов кудись погуляти, вийшов.
Охранник ось тамка сидить там, де є ще дах. Тамка сидить охранник.
Але він поки нас не бачить, бо він там куре.
Перше тутка не було закрите, а тамка зараз не зможемо показати. Вже трохи закрили, ми через то перелазили.
Також тут колись їхали багато грузовиків і копали металолом. Багато баблосиків заробляли, по тисячі, там були великі рейки. І також ми зараз будемо.
Так, кстати, хто хоче, приїжджайте сюди на металолом. <laughs> Не, я шучу.
Тут багато хто рейси вириває.
Я шучу.
Тут почти що рейсів вже не лишилося.
І так ми.
Підійшли ми вже самий кут. Зараз мені трошки воно відійдіть.
І дуже страшно.
Відійде.
Як тут скакати, то страшно дуже. І ми покажемо вас там, де ми шлях прийшли. Там вони мотокроси, ми колись вам покажемо, як там їздять мотокроси.
Так, кстати, ось тамка нам зробили мотокросівську трасу.
І також заходьте на нашу групу. І так, там Влад. Вам все розкаже.
Ставте лайки.
Бачите, в нього тут парашут. Це парашут не спасає нікого. Він дуже бажав їхати на самольоті, але він через тиждень буде їхати в Італію.
Тобі ластівка.
Це Назар, він ластівкою колись стане.
Так, ну все, ми тепер йдемо туди, де ми зараз будемо злазити.
Де вам покажу.
Ну,
Ну, не хочу вам це показувати, бо це буде. Не хочу затягати це відео. Ну і вже підійшли ми до цього, от там ми були. Це ми все пройшли.
Тут Назар є.
Ось тут.
До речі, не раджу ходити по краях, бо це вже старе і воно може обваритися.
І колись це буде тут, колись було.
Зараз, чесно, я тут тільки другий раз злажу, бо тут вчора я тільки перший раз тут злазив, бо ми ходили з дівчатами сюди.
Давайте я вам покажу майстер-клас. Так, ми зараз дивимося, чи охранника нема.
Так, дивимося.
Назар, будь ласка, подивись. Ми
Все,
Чекай, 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 чекай. Чекай,
охранника поки що немає, думаю. Ну, як буде, то будемо тікати.
І тут, бачите, тут стрьомно. І дивіться, я можу навіть.
Ну, і, кстати, я вам скажу, щоб потім не писали нічого, що ми якісь сикуни тут лазимо. Тут вже не знаю, скільки років вже це стоїть, але років 15 це все стоїть тут.
це як мінімум.
І це може провалитися. Я зараз передам камеру Назарові, Назар до школі.
А я передаю Колі.
І так він, бачите, лізе. Трохи відійду.
Надіюся, не приїде.
Так. Назар, бачите, вже стрибнув. Помахай привіт всім.
Бо тут, чесно, не очень можна.
Давай мені камеру.
Тут
Ходити, бо я передаю камеру. І так,
не дуже тут дозволяють лазити, бо тут вже помирали.
багато кого забирали в ментуру, але страх це великий, бо
Вже багато в поліцію забирали, багато вже йшли в лікарню.
тут також дуже багато наркоманів,
Так, кстати.
До речі, вчора хлопчик був у нашого друга брат, впав отут і дуже сильно вдарився.
якщо щось ми побачимо, ми виключаємо зразу відео і щоб ви потім.
І порізався отут.
І то може якась станція, і ми.
Давай мені я.
Ні.
Давайте, а ну Коля обійде. Я передаю Колі.
Бачите, трохи сонця, але трохи видко його.
Трошки. Так, все, йдемо тепер. Тепер треба йти трошки тихіше, бо тут зараз може бути охранник.
Ми зараз попробуємо піти через тунель. В тунелі дуже страшно, і я б не радив ходити в тунелі.
Так, ми зараз туди підійдемо, а поки що ставимо на паузу. Нас замітив охранник, і ми вже тікаємо.
Ззаді хлопці вже біжуть. За нами йде охрана. По словам хлопців. Хлопців. Опа. Тут ми заховалися від охранника, бо ми перейшли.
Бо він там.
І охранник там зараз нас шукає.
Що за нами охранник? Поки він нас шукає, може йому десь.
Ми перейдемо отако.
О, там він тільки що прийшов. Ми його, можливо, не замітили.
І що
Нас, сука. Ладно.
отако, бля.
Коротше, ми йдемо.
Ну.
Зараз це все будемо знімати, як ми будемо виходити звідси.
Ми.
Ну,
До речі, тут.
Щоб він нас не повидів, ми можемо піти напряму. Ну ми зараз дірвемося до нього, що камінь в лицо кинемо і подивимося, чи
підемо напряму.
Він пішов чи ні?
він почує, чи ні.
Це ми завжди розбивали, як вам ми казали на цьому відео.
Так, ну оце все, то майже все це ми розбили. Так, я чув там охранника. Блядь, я чув охранника. Ми йдемо. Біжимо звідси.
Так ми пробігли.
Охранник. Так, сюди ми не йдемо. Сюди ми ще ніколи не ходили. Якось підемо. Якось підемо. Там охранник. Ми побачили його.
Як ви бачите, бачите там, де сходи? Якщо не помітно, то вибачайте за не.
Вибачайте, охранника ви не побачите. Надіюся. Бачу. Так, ми трошки відійшли, бо ми зупинили відео, трошки змучились.
О, тут я перевірив, тут нікого нема.
Так, охранник пішов туди.
Ми йдемо через дріт, там, де ми всі були, покажи там вода.
Ми біжимо сюди.
Там дріт, до речі, там дріт електричний, якщо зачепнути,
Там кого електризували. Чи як це називається?
тут можна зробити
Напишіть в коментарях, як називається, коли дріт з електрикою натоці.
Його тепер ми не будемо торкати, бо може вдарити. Це спеціально для машин.
І ми будемо його перестрибувати. Фух.
Так як ми кажемо, ми у другому ролику покажемо, як ми ходимо по замку, який у нас краєвид.
Все.
І так, до побачення.
Ну тут ми вже
Підписуйтесь на
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Чекайте наступного відео.